Раз на рік стається дивовижна ніч. В кожному домі веселощі царюють без кінця, і радість теплом заповнює серце. Розвішані всюди гірлянди, різдвяні вінки, шкарпетки, що на каміні, готові вже для подарунків. Горять вогники, з усіх сторін гарно прикрашені будинки. В одному місті, яке знаходиться далеко від нас, живе один чоловік. Його звати Марк Олексійович. Він серйозна та ділова людина. Має гарну дружину Людмилу та трьох прекрасних діток. Передріздвяна метушня для цієї сім'ї – це завжди лише приємні асоціації. Вони так люблять прогулюватись по вулицям, сипаним білосніжним та хрустким сніжком. Коли на вулиці мороз, а біля каміну так тепло. Можливо, вони обожнюють це свято через різнокольорові вогники на вікнах, а можливо через те, що з'їжджаються всі рідні. Мабуть, Марк чекає на довгоочікуваний подарунок, а його дружина чекає, що в їхній сім'ї станеться чудо. Кожен святкує цей день по-різному. І ось напередодні свята, якого так всі чекають, вони по традиції йдуть на різдвяний ярмарок і купують все, що їм подобається. Цікаво, як ця сім'я відсвяткує Різдво у цьому році.
Люба, дивись, які смаколики різні. Давай но придбаємо для дітвори на Різдво.
Марк, ну ти ж знаєш, що в Лізи та Соні зуби болять. Лише вчора до стоматолога водила. Та й взагалі, навіщо на свята скуповувати тонну солодощів? Я і так приготувала смачну курочку з картоплею.
Ти знов за своє? Я ж просив приготувати кутю і всі 12 страв. Но чому в нас кожне Різдво не як людей? Цей рік я хочу нормально відсвяткувати.
А що, по-твоєму, нормально?
Купуємо різдвяний вінок. Він прикрасить ваші двері, а в домі царюватиме прекрасний настрій.
Ось що означає нормально. Давай хоч раз порадуємо діток справжнім різдвяним святом. Купимо багато вогнів, гірлянди, ялиночку поставимо, повішаємо на неї іграшки, а під неї покладемо подарунки. Це ж так чудово! За вікнами царюють чудеса. Настало світле та прекрасне свято, яке приносить радість в домівки.
Та хіба в цьому сенс? Невже не правильніше буде розповісти дітям справжню суть свята, відвідати різдвяне служіння в церкві, заходити в різні домівки, співаючи про те, що народився.
Стоп, стоп, стоп. Ми робимо це щороку. Досить. Цього разу все буде інакше. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ой, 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 ой.
Любий, допоможіть! Хоч хтось, мій чоловік втратив свідомість.
Скажіть тим, які боязливого серця, будьте міцні, не лякайтесь. Ось ваш Бог. Помста прийде, як Божа відплата. Він прийде і спасе вас. Тоді розплющаться очі сліпим і відчиняться вуха глухим. І буде співати безмовний язик.
Назарет, Галилея.
Буде в пустині.
Євреї мріють про свободу на своїй землі від столиці Єрусалиму до віддаленої провінції Галилеї.
35.
Народ знаходить втіху лише у своїй вірі.
Тому Господь сам дасть вам знак. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і даси йому ім'я Еммануїл. Ісаї 7:14.
Іменем царя Іроду та Риму. Податки не виплачені. Схопити його!
Але ви не маєте права переривати читання священного слова.
І його схопити.
Ви просто помилились. Тут поклоняються Богу.
Ваш Бог, ваші проблеми.
Марія, Марія, не бійся же, Господь з тобою. Марія, незабаром ти дасиш життя дитині, і буде він сином Всевишнього. Святий Дух зійде на тебе.
Я раба Господня.
Не бійся же, того, кого ти народиш, будуть називати сином Божим.
Йосипу, Йосип, я повинна дещо сказати тобі. Зі мною щойно таке відбулось. У це важко повірити, але мені з'явився ангел Господній і сказав, що я ношу у собі дитя Боже.
Ти вагітна? Як це, Марія?
Послухай, мені самій не віриться, але це правда. Це дитя будуть називати Спасителем.
Як так могло статися, Марія? Я вірив тобі.
Він прийде, щоб спасти нас.
Я хотів одружитися на тобі, а ти зрадила мене.
Любий, повір мені.
Я вірив.
Йосиф, син Давида, не бійся, візьми Марію собі в дружини. Вона чиста, в її утробі дитя від Бога.
Рим проводить перепис народу. Всім чоловікам наказано повернутись у міста, де вони народились. Йосиф везе свою молоду дружину у Віфлеєм.
Марія, ти готова?
Всі речі зібрані, любий. Можемо вирушати.
Сотні кілометрів небезпечної та важкої дороги. Дитя може з'явитись на світ у будь-яку хвилину.
Ми дійдемо туди, хоч нелегко нам йти, але чудо чекає на нас. Наша ціль вже близька, бачу світло ось там, відпочине кохана моя. Твоя доля важка, сильна і непроста, але вірена Богом вона. Ти народиш дитя, сина Бога царя і Месію народів усіх. Віфлеєм перед нами, це місто Давида сяє. Ось бач попереду нас.
Невже?
Зустрічайте Месію, Спасителя вашого, ідем Віфлеєм народжувати царя всіх царів.
Йосиф та Марія одні проти жорстокого світу, але до них приєднуються люди. Пророцтва за часів Мойсея говорять, що про народження великого царя юдеїв буде об'явлено на небесах.
Дивись, ми вже поряд. Яке ж гарне місто Віфлеєм.
Мабуть, саме в цьому місті і з'явиться дитя, адже твій час народжувати настав.
Я так хвилююсь, це непростий хлопчик.
Не переживай, Марія. Бог дасть нам мудрості виховати його достойно. Зустрічайте Месію, Спасителя вашого, ідем Віфлеєм народжувати царя всіх царів.
Тим часом на Далекому Сході.
Ну, Балтазар, як успіхи? Здається, ти вчора і позавчора, ще тиждень тому казав, що зірка ось-ось зійде. Ще трошки й терпіння твоє зійде, а не зірка.
Ну, значить, ще почекаю. Я вірю, що вона засяє.
Іди відпочинь декілька років. Повір, ти нічого не пропустиш. Адже день її нема, місяць її нема.
А руки твої летять кудись, ти ж на землю опустись.
З небес серед тисячі зірку. Краще б ти знайшов жінку. Так чекаєш все життя.
В нас воно одне, не два.
Що мені та жінка? Тут на землі їх багато, а зірка та одна така.
Тих зірок ще більше. От дивак.
І користі тобі з них ми мудреці, все життя присвятили науці.
Науці, а не даремним очікуванням.
Ти надто довго її чекаєш.
І ви її чекаєте, просто самі того ще не розумієте. Я певен, що та зірка має особливе значення для всіх людей, і навіть для вас, розумників. Погляньте, я ж казав вам.
Що за чудеса в небі? Все ж вона зійшла, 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 куди б не повела далеко. Шлях осяяла, вже йдемо. Певно, до царя, певно, народився хтось маленький. Ким же стане він, питаєш? Найвеличніший, я знаю.
Марії настав час народжувати. Для цього їм потрібен притулок.
Люди, тут є хтось? У вас є місце переночувати?
Вітаю! Ну ви смішні! Та ви зараз ніде не знайдете місце. У Віфлеєм прийшло багато людей для перепису.
Ми майже всі будинки обійшли. Змилуйтесь над нами. Моя дружина ось-ось має народити. Прошу вас, дайте хоч щось.
Ти що, не почув мене? Місць більше немає.
Не хвилюйся, Марія. Бог про нас подбає.
Більше Ідіть звідси геть.
Господарю, а у вас є хоч щось?
Також нема, не створюйте шум.
Я вас прошу, ну хоч щось. Ну якесь місце.
О, у мене є прекрасна кімната, але мені за неї дуже великі кошти платять. Ну, якщо хочете, можна домовитись. Кошти заплатіть, і буде королівський номер.
Світла ми немає.
Тоді даремно час і витрачаю, я знайду достойних клієнтів. Ідіть, місць вже нема, для вас не знайшлось, краще не приходь. Тісно нам і так, краще тут без вас. Геть, ідіть, забирайтесь.
Невже нам не знайдеться, де переночувати?
Прикро, місць вже нема. Ви шукаєте притулок? Вільного місця в будинку у мене не знайшлось. Якщо вам підійде, вільні ясла в мене є.
О, так, звичайно, у нас немає вибору.
Після виснаженої дороги Йосифу та його вагітній дружині не знайшлось місця у комфорті. Божому сину суджено народитись не в королівських палатах.
Я цар великий, Ірод я, цар юдеїв. Так я такий, я маю великі статки. Я маю велику купу золота. І ніхто не зрівняється зі мною. Велич моя доходить до краю землі. Чутки про мене доходять до всіх. Так я такий.
Господарю, можливо, ще вина?
Наливай, чого питаєш? Прислуг у мене безліч, хоч роздавай. Гості в мене кожен вечір. Влаштовуй свята, солодощі, вино, бери скільки забажаєш, тут цього вдосталь. Сумувати я не вмію, на це часу не гаю. Своїм троном не поділюсь, він тільки мій.
Срібло, золото, алмази не віддам, вони мої, бідних я не помічаю. Нікому не допомагаю. Чого це я маю ділитись? І себе я не картаю. Навіщо мені клопоти людей? Добре мені без всіх цих проблем. Я цар, великий, могутній, прекрасний. Поклоняйтесь мені, багатство моє, царство моє, служіть мені, поважайте мене, ваш цар. Це я, цар Ірод. Так, це я, цар Ірод. Так, це я, я і тільки я. <laughs>
Ваше величносте, до вас завітали великі мудреці-астрологи зі Сходу.
Ти хотів сказати мої астрологи, так?
Так, вибачте, ваші астрологи зі Сходу.
Добре, пускай.
О, великий царю, вітаємо вас!
О, Мельхіор, Бальтазар, Каспар, заходьте, скільки ви років не бачив вас. Може, вина?
Ні, ваше величносте. Ми дякуємо за гостинність, але ми відмовимось.
Насправді нам немає коли. Ми не хочемо пропустити появу нового царя. Що ви скажете про це? Що ви знаєте про нового царя?
І хто це посмів себе назвати царем?
Ніхто, він іще не родився.
Ось-ось має він народитись, зірка вкаже нам шлях.
Ха-ха-ха, то чого ж так лякати? Та я думав, що дійсно якийсь цар. Дитина, <laughs> насмішили мене. Як ця дитина може стати царем?
Він не просто дитя, він цар царів, він Месія, він Спаситель. Цілювати буде цей цар і воскресить з мертвих людей.
Що? Він загроза для мого царства! А де він має народитись?
У Віфлеємі станеться це.
Ми йдемо йому поклонитися.
Все, досить. Немає ніякого нового царя. Ідіть геть.
Марк, дорогенький, любий, відкрий очі. О, нарешті, як я злякалася за тебе. Ти послизнувся, впав і втратив свідомість на декілька хвилин.
Декілька хвилин, а здалося, наче декілька днів. Виходить, все це мені просто приснилось.
Що приснилось?
Я все зрозумів.
Ти про що зараз? Я починаю переживати за тебе. Що тобі наснилось?
Виходить, всі ці роки я не знав, що таке Різдво. А я й не задумувався, через що Ісус прийшов, щоб опинитись тут, серед нас, щоб ми могли ось так вільно приходити до Нього, коли нам необхідно. Люди, послухайте всі! Різдво – це не просто свято. Сам Бог прийшов у тілі людини у цей грішний світ. Ми всі святкуємо цей день, навіть не згадавши про Ісуса. Як я раніше так міг? Господи, прости мене.
Що таке Різдво для тебе? Що значить для тебе цей день? Чергове свято, яке відмічає весь світ, чи щось більше? Захват чи буденність? Які у тебе переживання? Що ти очікуєш від цього дня? Подарунки, прикраси, веселі ігри, настрій, домашній затишок, друзі. Ти, мабуть, цілий рік чекав, коли настане цей особливий час. Але чи до всього ти готовий? І чи нічого ти не забув у цій всій метушні? Чи думав ти, що найважливіше сталося у цей день? 2000 років тому він народився в цей світ для того, щоб одного разу померти, щоб все людство мало життя, щоб подарувати тобі найдорожчий і найбезцінніший подарунок. Він народився і став таким, як ми. Він прожив безгрішне та святе життя, але поніс покарання за гріх. Він не заслуговував на це, але зробив це заради тебе. Це його подарунок для тебе.
Чи згадаєш ти про це? Чи знайдеш ти його серед святкової метушні? Чи розкажеш ти про Христа своїм друзям? Чи нагадаєш всім, хто є іменинником цього свята? Чи побудеш у цей день разом з ним? І чи приймеш подарунок, який він приготував для тебе? Ось я стою біля дверей і стукаю. Хто почує мій голос і відчинить двері, до того я ввійду.